Всім привіт! З вами ми будемо проходити. Ми обіцяли, що пройдемо вже це, дійдемо до того моменту. А Діма так трошки забувся, і ми заблудились.
Так. То що і просто я трохи запам'ятав.
Трошечки.
Так.
Ми тут були, я знаю.
Так, це до начала відео.
А треба і куди йти? Чекай.
Я теж не пам'ятаю, де був. А, стоп.
А стоп, я пам'ятаю, де це. Де це? Я пам'ятаю, я пам'ятаю. Десь там, десь там, я пам'ятаю. Тут жовтий, тут жовта. Тут жовта двері, пам'ятаєш?
Так. Тут жовто.
Так, значить. Трохи йдемо сюди. І треба туди.
Слава Богу. Ми якось ще не померли. Ну, ми один раз померли.
Треба так. О, я пам'ятаю, пам'ятаю. Сюди. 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 Тут червоний. Блін.
Чел червоний.
Та, все.
О, зайди туди, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Чому?
То що там треба положити дошку, потім взяти рожевий колір.
Ось тут? Де це?
Дай мені, будь ласка.
То чекай, ну скажи де. Просто.
Ну, я так тобі не скажу, то що ти не здогадаєшся. Ось я тобі. Я тобі.
Ось тут? Чекай, ну скажи просто.
Ні.
Ну скажи.
Іди туди.
Іду. Іду.
Іди, іди, іди. Потім туди.
Там туди.
Туди. Там є двер.
А там?
Та, та.
Ой, а тут, так?
Тут треба дошку положити. Ну, та.
А наверху? Наверху.
Тільки треба спочатку знайти фіолетову двер. Ну, давай молоток заберемо. Оп.
Оп.
Давай молоток заберемо, тільки давай не будемо поки що там розбивати.
А це не молоток.
Ще одна.
Це що?
Стоп, а де молоток?
А це що таке?
Я не помню, а де молоток. А, боже мій.
Що таке?
А може бути, треба в А може бути, фіолетову двер треба знайти точно.
А де дошку поставити?
От я дурбесила.
Та бля, ну зато ми. Що ми з цією дошкою будемо робити?
Треба знайти фіолетову двер, а потім вже буде там молоток. Там.
Ну де ж, значить, фіолетова дерево?
Я теж не пам'ятаю, треба знайти.
Я пам'ятаю, що вона там була. Ну, я пам'ятаю, як на старій версії вона завжди була біля синьої.
А це вже нова версія.
А я думаю. Там якась двері була.
Стоп, яка? А ось тут? А, ні, тут не буде. А може, тут дошку поставити?
Ну, тут.
І що? Це молоток?
Так.
Ось такий треба молоток.
Так.
Та боже.
А я думаю щось.
Та це інша дверь була, бляха-муха.
Так. Куди тепер дошку ставити?
Перше треба.
Фіолетову двері.
Ну де фіолет?
Я не пам'ятаю, а ти пам'ятаєш.
А я не пам'ятаю теж.
А, давай.
Це старі версії, я лише й пам'ятаю. А стоп. А ні, це
Не фіолетова, це рожева.
Pink.
Pink. Та,
Ні, це тут. Ні.
Та йо-моє, де ж? Давай туди пройдемо. А,
І що?
Тут не фіолетова двері. Та блін, як тут складно, та? І там немає. Стоп, почекай, Захар. Іди назад, будь ласка, на ці сходи. Може бути, там треба оця дошка?
Там нема ніякої дошки. Чекай. Так.
Чекай, давай подивимося.
Там нема дошки ніякої.
А, точно. Давай туди спустимося, може там. Ой.
Ну давай.
Ну де ж ця фіолетова дверь?
Це pink.
А де ж фіолетовий?
Ну давай читати, значить, записи.
Давай. Тільки там по-англійськи букви.
Ну, я знаю англійську. Я знаю всі англійські слова.
Букви? А.
Ой, англійські не слова, а всі англійські кольори. Та блін, це не та
Блін, ми заново зараз будемо грати.
Ну, всім пока.
Давай заново грати.
Я не буду.
Що ж ти робиш?
Я не буду. Всім пока.